Без води нікуди. От і доводиться Тернопільводоканалу забезпечувати нею тернополян, незважаючи на те, що ціни на послуги водопостачання і водовідведення вже давно нерентабельні. Ще й боргує населення немало. Обґрунтувати вдалося тарифи для бюджетних організацій та інших підприємств та установ. З першого січня послуги для них подорожчали.
Для бюджетних установ дорожчали останні з першого жовтня. Ріст тарифів відбувся для бюджетних установ в розмірі дев'яносто три копійки за один кубічний метр, для інших суб'єктів господарювання в розмірі тридцять дев'ять копійок з податком на додану вартість.
Нові тарифи затвердила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг. Ними вартість послуг для бюджетних та інших установ вирівняла.
Тариф зараз для бюджетних і інших суб'єктів господарювання становить сім гривень тридцять сім копійок з податком на додану вартість. Це єдиний тариф для бюджетних установ і для інших суб'єктів господарювання, підприємств, установ, організацій. До першого січня цей тариф для бюджетних установ і для інших суб'єктів господарювання він відрізнявся.
Новий тариф – це лише собівартість послуг, тобто те, що підприємство на них затрачає без заробітку. Стільки ж мало би платити і населення, проте тариф для нього залишається незмінним – п'ять гривень сорок вісім копійок за кубометр води. Різницю компенсує держава, торік у вигляді субвенцій, за рахунок яких водоканал погасив борги за електроенергію і податки.
Різниця в тарифах відшкодовувалася в законі про державний бюджет за чотирнадцятий рік.
Як це буде цьогоріч, поки невідомо.
Такого механізму ми ще не шістдесят воно змінилося, відхилення.
Проте про подорожчання послуг для населення мова поки не йде, кажуть комунальники.